Російські воєнні злочинці все життя мають озиратися і бути готовими до покарання, адже воно неодмінно буде. Про це в ексклюзивному інтерв'ю телеканалу «Ми Україна» розповів колишній директор управління спеціальних розслідувань Міністерства юстиції США Елі Розенбаум. Він понад рік очолював спеціальну групу Сполучених Штатів, яка займається розслідуванням воєнних злочинів в Україні. Тож підсумки роботи, як покарати всіх винних і коли запрацює отой спеціальний трибунал, все це далі у розмові.
Як притягнути до відповідальності усіх російських воєнних злочинців? Яка форма спецтрибуналу буде більш дієва для України? Про це та інше поговоримо з людиною, яка 40 років займалася розслідуванням та притяганням до відповідальності нацистських воєнних злочинців. Це директор управління спеціальних розслідувань Міністерства юстиції США Елі Розенбаум.
Mr.
Пане Розенбауме, вітаю!
Rosenbaum,
Перш за все, дякую, що знайшли час для нас і за вашу підтримку.
my first question. In June of 2022, the Department of Justice decided to launch the team.
У липні 22-го Міністерство юстиції США вирішило створити спеціальну групу, яка займається розслідуванням воєнних злочинів в Україні.
Why did Attorney General decided to create this team, and why did you agree to head of this group?
Чому генеральний прокурор Мерік Гарланд створив цю групу усього через кілька місяців після початку повномасштабної війни?
Just at that time was a few months after the full-scale war began.
І чому ви погодились її очолити так одразу?
Yes, Attorney General Merrick Garland in the United States was appalled and shocked, as we all were and still are, by Russia's aggression against Ukraine and the extensive, horrific war crimes that
Генеральний прокурор США Мерік Гарланд, як і всі ми, був вражений і шокований агресією Росії проти України та жахливими воєнними злочинами, які скоювали її війська. І він хотів щось з цим зробити. І він зрозумів, що в Міністерстві юстиції ми маємо великий досвід у притягненні до відповідальності злочинців, які порушують права людини та воєнних злочинців.
and he wanted to do something about it, take on the leadership of this effort.
І він знав, що я працював над цими справами майже 40 років. Тому він попросив мене очолити цю групу, і я погодився.
And agreed to do that. The project was given a name, the War Crimes Accountability Team for Ukraine.
Проєкт отримав назву «Група з притягнення до відповідальності за воєнні злочини в Україні». І я очолював її до того часу, поки не вийшов на пенсію минулого місяця.
And I led that until I retired last month.
So once you said that Russia is perpetrating so a lot of war crimes in Ukraine
Якось ви сказали, що Росія скоює воєнні злочини у масштабах, небачених світом з часів Другої світової війни.
on the largest scale seen in the world since the World War II.
Скільки часу може знадобитися для завершення розслідування усіх справ?
Yep. How long it may take to finish pursuing all the cases, and what can slow down or speed up the process?
І що може сповільнити або, навпаки, прискорити цей процес?
Well, the biggest problem is that so much of the territory on which crimes have been committed by Russian forces, so much of that territory is still occupied by Russia.
Ну, найбільша проблема полягає в тому, що велика частина території, на якій були скоєні злочини російськими військами, велика частина тієї території досі окупована Росією. Тому українські й інші слідчі не можуть потрапити на місця скоєння злочинів.
So
Також зазвичай виконавців, тих, хто зараз скоює злочини, нелегко взяти під варту.
Ukrainian and other investigators can't get to the scenes of the crimes.
Вони перебувають на російській стороні.
Also, usually the perpetrators, the ones who committed the crimes, right now are not easily taken into custody.
Але з часом, як показує наш досвід, зокрема щодо розслідування нацистських справ часів Другої світової війни, над якими я працював, звідти я знаю, що з часом ситуація змінюється.
They are on the Russian side.
Доступ до доказів і до обвинувачених різко збільшується.
But over time, our experience, beginning with the World War II Nazi cases that I worked on, is that over time, as situations change, Access to evidence and access to defendants.
І це послання для всіх потенційних російських злочинців. Вони повинні розуміти, що світ не забуває цих злочинів. У Сполучених Штатах ми розслідували справу нацистів часів Другої світової війни лише 3 роки тому. А в Німеччині продовжують робити це досі.
Last year, my former department took custody of someone who helped build the bomb that blew up Pan American World Airways Flight 103 over Lockerbie, Scotland, way back in 1988.
Минулого року мій колишній департамент взяв під варту людину, яка допомагала створювати бомбу, що підірвала рейс 103 авіакомпанії Pan American World Airways над Локербі, Шотландія, у далекому 1988 році.
So we have a long memory, and all of those would-be perpetrators need to understand that if they commit these crimes, they will have to spend the rest of their lives looking over their shoulders because someone may be pursuing them, and there will be much of the world that they will never, ever be able to visit.
Отже, у нас довга пам'ять, і всі ці потенційні злочинці повинні розуміти, що якщо вони вчинять ці злочини, їм доведеться провести решту життя, озираючись через плече, тому що хтось може переслідувати їх. І є багато частин світу, які вони ніколи, ніколи не зможуть відвідати.
Абсолютно погоджуюсь і вірю, так і буде.
And we know that American change even more their law.
Навіть більше, у США торік Конгрес ухвалив поправку, яка розширила повноваження Мін'юсту переслідувати будь-якого воєнного злочинця у США.
At the end of 2022, Congress passed an amendment giving the DOJ expanded power to prosecute any war criminal in the USA.
До цього під юрисдикцію Мін'юсту, поясню для глядачів, підпадали лише воєнні злочини, скоєні на території США або проти громадян США.
Before this change, only war crimes admitted in the USA or against the USA citizens.
Or by American citizens, right, or against Americans.
Або американськими громадянами, так.
How will it help to this process, this change?
Саме так. Але як ці зміни допоможуть нам у майбутньому?
In December of 2022, Congress finally passed a law that gave the Justice Department of the United States jurisdiction over all war criminals who enter the United States for any reason, even if it's just for a vacation.
У грудні 2022 року Конгрес нарешті ухвалив закон, який надав Міністерству юстиції США юрисдикцію над усіма воєнними злочинцями, які в'їжджають до Сполучених Штатів з будь-якої причини, навіть якщо це просто відпустка. Деякі з нас працювали понад 12 років, намагаючись ухвалити цей закон.
Some of us worked for more than 12 years to try to get that law passed.
І я скажу, що було надзвичайно корисно, що ваш президент Зеленський приїхав до Вашингтона, говорив про важливість того, щоб ми мали таку юрисдикцію, і дуже швидко Конгрес сказав: «Добре, ми його ухвалимо».
And I will say that it was extremely helpful that your president, President Zelensky, came to Washington, and we had a joke in our department, which is, whenever we need legislation on anything, could we maybe convince President Zelensky to come and address Congress?
І президент Байден підписав закон у січні 2023 року. У нашому департаменті навіть жартували, що, мовляв, коли нам буде потрібне законодавство з будь-якого питання, чи зможемо ми переконати президента Зеленського приїхати і виступити перед Конгресом, тому що він значно допоміг нам прийняти цей закон.
Because he was very effective on helping us get that law enacted.
So about President Putin and other Russian leaders talk.
Поговоримо про президента Путіна та інше керівництво Росії.
So almost 1 year ago, almost 1 year ago, International Criminal Court charged Putin with the war crimes to the abduction of Ukrainian children.
Майже рік тому Міжнародний кримінальний суд звинуватив Путіна у воєнних злочинах, пов'язаних з викраданням українських дітей. Путіна та його радницю Львову Бєлову.
Yeah, Putin and Lvova Belova.
Українські посадовці стверджують, що більше 100 тисяч воєнних злочинів вони зафіксували вже зараз.
Yeah. And Ukrainian officials today said that more than 1,000 war crimes they fixed right now.
І це без доступу до наших територій, які зараз не контролюємо.
So what types of crime has your group recorded in Ukraine?
А які види злочинів ваша група зафіксувала в Україні?
We have investigated, my former group, war crimes, and I would say crimes that could be categorized as crimes against humanity.
Ми з групою розслідували воєнні злочини, і я б сказав, злочини, які можна віднести до злочинів проти людяності. Ми також дуже активно працюємо над створенням спеціального трибуналу для переслідування злочинів агресії Росії проти України.
We are also very active in the effort to create a special tribunal to prosecute Russia's crime of aggression against Ukraine.
Моя колега Джесіка Кім зараз часто буває в Гаазі, де вони збирають докази агресії. Також відбуваються багатонаціональні дискусії. Очевидно, що Україна в центрі цих дискусій намагається створити цей трибунал.
A colleague of mine, Jessica Kim,
Я сподіваюся, що це станеться цього року.
aggression is a leadership crime.
Агресія – це злочин керівництва, і це те, про що президенту Путіну варто було б перейматися.
So it's something that President Putin needs to worry about.
І він вже має обвинувачення у воєнному злочині завдяки роботі Міжнародного кримінального суду.
But he is already, thanks to the work of the International Criminal Court, an accused war criminal.
Do you believe will be Putin punished by his crime?
Чи вірите ви, що Путін буде покараний за свої злочини?
I'm optimistic that he will be.
Я оптиміст, так і буде. І є кілька способів, як це може статися.
And there are a number of ways in which that can happen.
Один з них – це зміна керівництва Російської Федерації.
One of them being a change in leadership of the Russian Federation.
І це також те, про що він повинен турбуватися. На зміну його режиму може прийти уряд, який буде більш відданий верховенству права і притягненню до відповідальності за злочини проти людяності, воєнні злочини, агресію і так далі.
And that's also something he needs to worry about. His regime could be succeeded by a government that is more or is committed to the rule of law and to the pursuit of accountability in the aftermath of crimes against humanity, war crimes, aggression, etc.
І я думаю, що одного дня російська громадськість прокинеться і зрозуміє, що його дії призвели до загибелі тисяч і тисяч російських молодиків, зокрема і до інвалідності ще більшої кількості, до каліцтва ще більше. Це все його відповідальність, і він міг би зупинити це зараз.
But I think he won't be stopped. He won't stop until he is stopped.
Але я думаю, що він не зупиниться, поки його не зупинять.
The brave fighting forces of Ukraine are fighting for that goal, and they're fighting for all of us in the free world.
Хоробрі Збройні сили України борються за цю мету, і вони борються за всіх нас у вільному світі. Ми їм дуже вдячні.
We are very grateful.
I also want to ask you about special tribunal.
Детальніше поговоримо про спеціальний трибунал.
You know that Ukrainian authority want to create such instrument to punish Russian top, to investigate the crime of aggression, the most strong type of crime.
Ви знаєте, що українська влада намагається створити такий інструмент, щоб покарати російських топів і розслідувати злочин агресії – найсильніший вид злочину.
The supreme international crime is what it was called at Nuremberg, yes.
Найвищий міжнародний злочин. Так це було названо в Нюрнберзі.
So how do you generally view such an instrument?
Тож ви загалом як оцінюєте такий інструмент?
Will it be useful for Ukraine?
Чи буде він корисним для України?
It will be useful for Ukraine, it will be useful for the world to reestablish the concept that was brought into international legal practice at Nuremberg, that aggression is the worst international crime.
Це буде корисно не лише для України, а й для світу буде корисно відновити концепцію, яка була започаткована в міжнародній правовій практиці в Нюрнберзі, про те, що агресія є найстрашнішим міжнародним злочином. Це злочин, який зазвичай робить можливими інші злочини.
It's the crime that usually makes the other crimes possible.
Він дає країні-агресору доступ до людей, яких вона може зробити жертвами воєнних злочинів, злочинів проти людяності, геноциду, тортур і так далі.
It gives the aggressor nation access to people it can victimize through war crimes, crimes against humanity, genocide, torture, etc.
Серйозність жах того, що зробила Росія, виявляється в тому, що так багато країн зараз зібралися разом, щоб спробувати створити цей трибунал.
The gravity, the horror of what Russia has done can be seen in the fact that so many nations have now gathered together to try to create this tribunal, and I think they will succeed.
Я думаю, що вони досягнуть успіху. І це включає такі країни, як Сполучені Штати, які після Нюрнберга зазвичай не підтримували зусилля з переслідування агресії. Злочини Росії проти України змінили багато речей і в моїй країні.
We are now supporting prosecution of aggression.
Зараз ми підтримуємо притягнення до відповідальності за агресію.
Attorney General Garland became the first cabinet official in U.S.
Генеральний прокурор Гарланд став першим урядовцем в історії США, який відвідав Міжнародний кримінальний суд.
history to visit the International Criminal Court.
Це великі, великі зміни в Америці.
You know, these are big, big changes in America.
So, you know, nowadays there are a lot of different thoughts how this tribunal should work.
Отже, ви, певно, знаєте, зараз є багато різних думок щодо того, як має працювати цей трибунал.
Ukraine position that this tribunal should work on international legislation, but I know that some point of view are that this tribunal will be better if it work on national, our Ukrainian legislation.
Україна наполягає на тому, щоб цей трибунал працював за міжнародним законодавством. Але я знаю, що існує інша точка зору, що цей трибунал був би кращим, якщо він працюватиме за національним, тобто нашим, українським законодавством.
What do you think?
Що ви думаєте з цього приводу?
I think the concept is that it Will be an internationalized tribunal based in part on Ukrainian law.
Я думаю, що концепція полягає в тому, що це буде інтернаціоналізований трибунал, який частково базуватиметься на українському законодавстві.
People of goodwill, all of whom share the same goal of bringing Russian perpetrators to justice, have different views on how that should be done.
Люди доброї волі, які мають спільну мету притягнути російських злочинців до відповідальності, мають різні погляди на те, як це має бути зроблено.
And I think there is yet a third proposal out there that I don't know where it will end up.
Я думаю, що є ще третя пропозиція, яка зараз обговорюється. Я не знаю, чим це закінчиться. Кожна модель має як свої переваги, так і недоліки.
Each possibility has advantages and disadvantages,
Але я думаю, що всі країни, які обговорюють це питання, розуміють, що часу обмаль.
but I think all of the nations that are discussing this understand time is short.
Це нагальна потреба.
This is urgent.
Люди гинуть, і цей трибунал має бути створений швидко.
People are dying, and this tribunal needs to be established quickly.
Тому я думаю, що це станеться вже цього року.
So I think it will happen this year.
This year?
Цього року?
Думаю, що так.
It won't be a trial this year, but the tribunal, I believe, I hope, will be established this year.
Цього року не буде судового процесу, але трибунал, я вірю, я сподіваюся, буде створений цього року.
People are working very hard on it.
I know that Ukraine and our allies work very, very hard and so forth.
Я знаю, що Україна і наші партнери працюють дуже, дуже важко. Але у мене до вас є ще одне, останнє запитання.
But I have the last question for you.
Please.
А потім я відповім на одне питання, яке ви мені поставили раніше.
And then I'm going to answer one question that you asked me before, which is why did I accept Merrick Garland's?
Чому я прийняв пропозицію Меріка Гарленда?
Yeah, so I know that bringing the perpetrators of the Holocaust to justice was your life's work, which you have been doing for 4 decades.
Так, звісно, я знаю, що притягнути до відповідальності винних у Голокості було справою вашого життя, якою ви займалися протягом 4 десятиліть.
So long period.
Це
A long time.
Yeah, long time.
довгий час.
How did you finally manage to bring the case to an end and extradite the perpetrators to the Europe and use your experience?
Саме так. Утім, як врешті вдалося доводити справу до кінця, екстрадувати злочинців у Європу, і як цей досвід може використати Україна?
Maybe we read it still right now.
The Nazi cases, the World War II cases that I worked on for almost 40 years, and then later I worked on cases involving Rwanda and Bosnia and Guatemala, etc.
Справи часів Другої світової війни, над якими я працював майже 40 років. Пізніше я працював над справами, пов'язаними з Руандою, Боснією і Гватемалою тощо. Але більшу частину своєї кар'єри я працював над справами часів Другої світової війни.
But for the largest part of my career, I did work on the World War II cases, and they were very difficult.
І вони були дуже складними. Важко було домогтися співпраці з урядами деяких європейських країн.
It was hard to get cooperation from some governments of Europe, but in most instances, we were able to send the perpetrators back to Europe.
Але в більшості випадків нам вдавалося відправити злочинців назад до Європи. Іноді їх притягали до відповідальності, іноді, на жаль, ні. Але принаймні ми вивезли їх з моєї країни, яка після війни дала прихисток багатьом жертвам нацизму, що вижили.
Sometimes they were prosecuted, unfortunately, sometimes not.
І вони не повинні були ділити свою нову батьківщину з людьми, які допомагали вбивати їхні сім'ї.
But at least we got them out of my country, which had given refuge to so many surviving victims of the Nazis after the war, and they shouldn't have to share their new homeland with the people who helped kill their families.
Я думаю, що в тому, як ми вели ці справи, є багато корисного. Наприклад, залучення аналітиків та істориків. Це ми робили в нацистських справах вже на самому початку. І потім це наслідували органи влади в інших країнах. Фактично у 4 судових процесах, які ми розпочали в грудні, історики та аналітики працювали пліч-опліч з ФБР і з нашим офісом, відділом з прав людини та спеціальних розслідувань, працюючи як одна команда.
I think there's a lot in the way we did these cases that is useful. For instance, the use of analysts and historians, which we did in the Nazi cases already at the very beginning.
Я думаю, що навички, якими володіють історики та аналітики, і надалі будуть мати вирішальне значення у розслідуванні цих справ.
And that was then emulated by authorities in other countries.
Вони вимагають всіляких незвичайних знань, які в звичайній правоохоронній роботі зазвичай не розвиваються.
In fact, the case that the four prosecutions that we launched, we have, by the way, program at the Justice Department, the International Criminal Investigative Training Program, I'm messing that up, ICITAP, which has been working with Ukrainian police for well over a decade to build their skills.
Ракета влучила в будівлю. Що це була за ракета? У вас є військові експерти, і вони є в Україні, які можуть сказати вам це. Поліція не знає. У них, як правило, немає можливості це з'ясувати. У нас, до речі, є програма в Міністерстві юстиції, міжнародна програма підготовки помічників слідчих у кримінальних розслідуваннях, яка працює з українською поліцією вже більше 10 років, щоб розвивати їхні навички.
And once the full invasion happened 2 years ago, they shifted gears, as we say, and focused more on responding to
Коли 2 роки тому відбулося повномасштабне вторгнення, вони переключилися і більше зосередилися на реагуванні на воєнні злочини, на методах розслідування воєнних злочинів на місці події.
war crimes scene investigative technique. You asked me, why did I accept Attorney General Garland's request?
І також ви спершу запитали мене, чому я погодився на прохання генерального прокурора Гарланда. Я мав вийти на пенсію через півроку, тому був дуже здивований, коли він зателефонував мені, знаючи, що я планую вийти на пенсію, і запитав, чи не могли б ви залишитися ще на рік, щоб виконати цю роботу.
I was supposed to retire in 6 months' time, so I was very surprised when he called me, and he knew that I was planning to retire and said, could you stay another year to do this work?
Я одразу ж сказав так. Я подумав, що я завжди працював над питаннями прав людини і воєнних злочинів, пов'язаних з конфліктами, які були завершені.
And I immediately said yes. I thought, in my career, I have always worked on human rights and war crimes matters involving conflicts that were completed.
Друга світова війна закінчилася. Геноцид у Руанді закінчився на той час, коли ми почали цим займатися. У цьому випадку ми мали справу з Росією, яка продовжувала скоювати ці злочини щодня.
They were over, finished.
І тому це найбільш невідкладна робота, в якій я коли-небудь брав участь.
Could I make of whatever skills I may have developed in all these years and to work in the service of victims
Щодня на карту поставлено життя. І я вирішив, що це буде найкраще застосування моїм навичкам, які я розвивав усе життя, працювати на благо жертв в Україні.
in Ukraine? So I immediately said yes.
Тож я одразу сказав так.
There was something else I was going to mention <laughs> about that.
Було ще дещо, про що я збирався згадати. Я згадав про співпрацю.
I mentioned cooperation.
Я втрачаю це, вибачте.
I'm sorry, but
Я знаю, це важко.
one of the great experiences of my career to work alongside our partners in the Prosecutor General's office.
Це був один з найкращих досвідів у моїй кар'єрі – працювати разом з нашими партнерами в Генеральній прокуратурі. Знову ж таки, дуже тісні професійні, а тепер і особисті стосунки.
Again, very close professional and now personal relationships.
Я також дуже радий, що нарешті опинився в Києві. Я був у Львові та на кордоні з генеральним прокурором, але протягом 2 років частина мого серця була в Києві.
I also am very pleased finally to be in Kyiv.
І тепер я фізично у Києві, у столиці вільної та незалежної України.
I have been in Lviv and at the border with the Attorney General, but Vladimir Putin has launched a war that he can't win.
І вона залишиться такою, тому що Владимир Путін розпочав війну, яку він не може виграти.
It's not possible for Russia to conquer Ukraine.
Росія не може завоювати Україну, і чим швидше він це зрозуміє і припинить цю війну, тим краще для всіх, включно з його власним народом.
And the sooner he understands that and ceases this war, the better for everyone, including his own people.
Mr. Rosenbaum, I'm grateful for this interview, but more I'm grateful for your work here in Ukraine.
Справді настав час, і про це вже говорять. Я вдячна вам за це інтерв'ю, але ще більше я вдячна за вашу роботу тут, в Україні.
And it's so important to hear from me that Kyiv is in your heart.
І для мене так важливо чути, що Київ у вашому серці.
Very much so.
І не лише в моєму, в серцях тисяч американців.
And in the hearts of millions of Americans, where
Дякую вам.